Шановна громада, доброго дня усім! Сьогодні ввечері після робочого дня ми на нашому підприємстві, підприємство «Артмаш», можете побачити наші цеха, хочемо вам показати нашу новинку, до якої ми йшли вже досить давно. Вона була в проєкті, вона була в ідеї. І зараз ми реалізували цю ідею, і ви можете подивитися от сюди. Це наш популярний гранулятор кормовий на тридцять сім кіловат, і ви можете подивитися, які стоять на ньому ролики. Ще раз хочу сказати, що ця ідея виношувалася дуже давно, і зараз ми її вже реалізували, і хочу продемонструвати, чим краще ці ролики, чим вони відрізняються від наших стандартних роликів. Якщо ми візьмемо наші стандартні ролики, які ми їх використовуємо давно, і які всі використовують в нашій державі, то в них є один величезний нюанс, що швидкість ось тут по внутрішньому краю і швидкість отут по наружному краю, вона різна. Якщо ця швидкість різна, коли цей ролик обертається, він обертається вже неправильно. В нього происходить ось таке от кручення. Це кручення, воно нам швидше робить знос матриці, швидше робить знос ось цих роликів. Як ти їх не коли, з якої сталі ти їх не використовуй, але все одно ресурс ось цих роликів і ось цього ролика, ось цих роликів, що ви бачите, він буде значно менший. Ви бачите, яка складність роботи, конструктора попрацювали, на славу попрацювали, в нас вже пройшли тести цих роликів. І ми можемо сказати наступне, що ці ролики ми зараз збільшуємо гарантію на використання роликів і матриці в два, а то і в два з половиною рази. І повністю наше обладнання, гранулятори на двадцять два кіловати і тридцять сім кіловат, вони будуть переходити на такі ролики. По клієнтам ми вже отримали перші тест-драйви. Ми задоволені результатом, клієнти задоволені результатом, що по комбікормам, а також по паливним пелетам. Також ми використовували їх на тирсі, і результати дуже чудові. І ще один дуже гарний бонус для вас, шановні клієнти, шановні глядачі, шановні покупці, що ресурс, ресурс де більше, а також буде більша продуктивність. На двадцять-тридцять відсотків ми гарантуємо збільшення продуктивності при тих самих моторах, при тому самому грануляторі.
Зараз така міні-лінія шнек дозованої подачі, наш популярний на шістсот літрів, і гранулятор на тридцять сім кіловат з плавним пуском. Ми с-, поставили на нього плавний пуск, зараз всі вони йдуть вже на плавному пуску. Ми хочемо продемонструвати вам в роботі, щоб ви подивилися, як вони працюють. Ось тепер результат нашої роботи. Ще раз, гранулятор тридцять сім кіловат, продуктивність тонна на годину, навіть більше, діаметр гранули три міліметри. Гранулятор завтра поїде в Одеську область на відгодівлю курей. По будь-яким питанням, будь ласка, звертайтеся по номерам телефонам, пишіть, дзвоніть, будемо раді допомогти і надати всю інформацію, необхідну вам. Вам гарного дня, всього найкращого!